Займаємося будуванням моста через річку Інгулець у зв'язку з тим, що існуючий міст був підірваний нашим агресором.
Цей міст в населеному пункті, яке раніше було окуповане, зараз його деокупували.
Міст дуже важливий, щоб виход в поле був.
Міст потрібен для сільськогосподарської техніки, для цивільних людей, для худоби.
На даний момент забито палій приблизно тридцять штук. Також привезли металеві балки по вісімнадцять метрів довжиною для того, щоб з'єднати цей берег з тим берегом по довжині. Ще багато є роботи, яку треба виконувати в найкоротші сроки, тому що чим швидше це побудуємо, то побудуємо новий міст.
Наша робота, вона важлива, вона важлива для всієї країни.
Команда дуже налаштована нашу країну відновити, зробити її ще кращою, ніж вона була. Ми змотивовані, ми єдині і ми все зможемо.